Світ рухався до демократизації високих технологій, і це дозволило, наприклад, нам мати можливість піти купити принтер, три де-принтер, купити дрон і зробити зброю. Але, знов таки, повертаємось до більш глобальної проблеми. Стратегічні помилки Європи і Сполучених Штатів на початку повномасштабного вторгнення, спроби зазирнути в очі Путіну і а, спроби загравати з Путіним призвели до того, що такі країни, як Росія, Корея, Іран і Китай об'єднались в один технологічний хаб. І те, що зараз відбувається, суттєва модернізація балістичних ракет Кореї, які покращились в рази, тому що, пригадайте, перші ракети, які не долітали до України і розвалювалися в повітрі. А зараз вони навіть обходять систему протиповітряної оборони Петріот. Більше того, балістичні ракети, які не залучені до війни в Україні, іранські балістичні ракети, нещодавно пробили протиповітряну оборону, точніше протиракетну оборону Ізраїля, коли прилетіли в аеропорту Бен-Гуріона. Про що це каже? Про те, що відбувається трансфер технологій між цими країнами і а, покращення деяких виробничих потужностей. Знов таки, зараз шахеди хочуть виробляти вже і в Кореї. З чим це пов'язано? Знов таки, для того, щоб масштабувати спроможності, розсередоточити їх і збільшити технологічне рішення, які би, наприклад, дозволили їм а, максимально швидко модернізувати будь-які з, е, засіб ураження для того, щоб бути більш ефективним. І все це відбувається під постачанням з боку Китаю великої кількості комплектуючих. Китай – це та країна, яка тривалий час для всього світу робила електроніку. Тому ми розуміємо, що насправді ми маємо більш глобальну проблему, і ця проблема вже не заключається в тому, що відбувається війна між Росією і Україною, а це проблема в тому, що в азійському регіоні може спалахнути нова війна, яка призведе до більш глобальної війни.